Всім доброго раночку. У мене тут кавусічка. І я трошечки попрацюю, а потім в мене є для вас дуже-дуже класна новина.
Wasn't I meant to lie in your arms here for a while? I'm alive and I take you in. I've been falling, calling. When I reach out, you will hold on. Was it a rainbow falling? Was it a rainbow falling? When I touch you, it will break through. Was it a rainbow falling? Was it a rainbow falling? Oh, was it a rainbow falling? Oh, was it a rainbow? Here am I, meant to find little.
Багато хто цікавиться, звідки в мене така красива постільна білизна. Всі комплекти, що в мене є, окрім декількох, але не на моє ліжко, у мене із складу, на якому я працювала дропшипером. Хто не знає, дропшипінг – це коли ти замовляєш в постачальника товар, постачальник його запаковує і відправляє покупцю, якого знайшов ти. Коротше, ти як посередник, тобі платять гроші, скидають, ну, буває, це накладений платіж, але на склад ти мусиш оплатити все відразу, і вони відправляють вашим клієнтам. Коротше, це дуже класний варіант для мамочок в декреті, і я займалася цим дропшипінгом в своє задоволення. Так, це займало багато часу, тому що треба обговорити перешив наволочок, так як ось тут. І перешив простирадла на резинку. В мене тепер немає звичайних простирадл, в мене всі на резинці. Це дуже зручно, комфортно. Звісно, це за окрему плату робилося, але це зручно, <laughs> бо коли ви йдете на якийсь ринок або там в магазин, то там комплекти просто стандартні пошиті і неможливо взяти більше простирадло, не можна взяти на резинці в такий колір. І, коротше, Немає цілого комплекту однакового. Я, здається, в грудні, а то в листопаді, завершила свій дропшипінг. Дуже сумую. Багато хто писав мені, що дуже скучає за цим, бо у мене дійсно якісна постільна білизна була. І, коротше, в мене є невеличка новина. Я не повертаюсь в дропшипінг, не думайте, це буду не я, але це буде чоловікова сестра, моя кумася, Маша. І я їй запропонувала взяти цей дропшипінг, взяти мою готову сторіночку на Укрлоті і продовжувати вести і продавати ось таку різну красу. Вона уже буде завантажувати нові оголошення, нові модельки є, дуже багато всього. Хто купував, хто бажає ще докупити, можливо, чогось вам не вистачає, ви брали такі комплекти, зможете придбати в неї. Там всі контактні дані будуть, на сайті зможете їй написати, плюс до всього вона планує ще завести свій телеграм-канал із постільною білизною, тому це буде ще зручніше робити. Сьогодні я чекаю її в гості, будемо займатися її сторіночкою. Постачальник буде той самий, ціни трошечки підросли, бо, ну як трошечки підросли, <laughs> нормально підросли там ціни, бо підріс долар, а там все по курсу долара і по завищеному курсу долара, скажу вам так. Так було завжди, тому ціни зміняться. Але якість постільної білизни не змінюється.
Приїхала вже кумася моя і біжу я за молочком на каву. <laughs> Минулого разу кума була в мене, дуже сподобалась їй кава. А сніжок вже розтає. А це значить, що скоро в нашому будинку буде каналізація. Бо потепління відчутне, але казали, що копати будуть септика тільки коли злізе повністю сніг і розтане земля. Ну, мені здається, що цей процес вже скоро буде. Ну, звісно, таки в місті набагато тепліше, ніж в полі, але я думаю, що декілька днів і там також все порозтає. Я вже, до речі, скупилася, взяла дещо на салатик. Хотіла купити капусти, боже, капуста така дорога. Звичайно, по 50 з копійками, пекінка 72. Майже вирівнялось із айсбергом. І ніколи айсберг не брала, бо дуже дорого. 82 гривні, а тепер порівняно з іншою капустою, то не так вже й дорого.
Для моєї гості спеціально купила, бо, напевно, собі б зараз не брала. Взяла ось такий мікс салату, взяла 2 літри молока. Хочу приготувати завтра на сніданок, думаю, буде.
Вівсянка, яку я привозила з Луцька гранолою. І також, коротше, взяла помідор і взяла зелену цибульку. 22,20 коштував такий пучочок, 148 грамів. Ну, ви знаєте, вже така ціна, що можна і купувати. А ще я взяла газовану артезіанську водичку. У нас, до речі, вона по 10 гривень зараз. Дуже класна ціна.
Готую, до речі, вперше на дві чашечки кавусю, бо чоловіка немає, нема кому готувати. А так, зараз я приготую для нас із кумою. Ай, яка пінка файна. Взагалі, зараз ще зб'ю молочко і буде смакота. Ось така в нас вийшла кавуська. Кума додала собі вже цукор, а я п'ю без цукру. І ви знаєте, що я помітила? <laughs> Зараз вам дещо розповім цікаве. Якось я купувала молоко, і воно не збивалося. Я не знала, в чому справа, і потім повторно купила. Я вже думала, що в мене кавоварка накрилася збивач ось цей молока, але ні. Ось це молоко мілкове, тут 802,4, 870 грамів. Коротше, воно збивається ідеально. Просто завжди в мене збите молоко і є пінка. Не знаю, можливо, або це молоко не натуральне, а те натуральне не збивається, або навпаки. Нічого не скажу, але це в мене беру яку вже пачку підряд, і все молоко збивається.
Сиджу я така з кумою, завантажуємо постільну білизну, навчаю її, що до чого, розповідаю, ділюся своїм досвідом. І слухайте, я забулася, що в мене ж є кума вдома, і я можу збігати до стоматолога в робочий їхній час. Зараз біжу, сподіваюся, що мене приймуть і хоча б щось зроблять, а завтра, можливо, запишуся на завтра і щось ще дороблю, якщо сьогодні не встигнемо. Повертаюся додому ні з чим, записалася. Коротше, коронку робити в п'ятницю на вечір, а камні чистити завтра на вечір.
І сидимо тут з Марійкою, і завантажує вона новенькі оголошення. Давненько я не бачила цієї сторінки, віддала їй, до речі, свою сторінку на Укрлоті. Вона тепер буде її вести, змінить на свої реквізити, на своє все повністю. І, по крайній мірі, ви бачите, хто вам буде продавати постіль. До речі, ми з Машою вирішили, що візьмемо на огляд, зробимо так, як я робила. Пам'ятаєте відео? Пам'ятаєте, я випускала відео з оглядом декількох комплектів, там, здається, брала до 10 комплектів. Точно так само плануємо з Машою зробити. В мене є помічниця, тепер ми можемо вдвох одягати ті постільні комплекти, відзнімати різну кольорову гаму, бо самі це було робити <laughs> дуже-дуже незручно і дуже тяжко. Я тоді якось робила, то 2 дні знімала останній раз новорічні комплекти. А це діло рухається до Пасхи. І я знаю, що багато перед цим святом любить купити постільну білизну, тому зроблю такий відеоролик і, напевно, випущу його все-таки на халявщиці. Там у мене вже є 2 відеоролика таких, і, напевно, це вийде третій. Так що зробимо таку велику-велику розпаковочку і огляд постільної білизни. Я тут поставила варитися яєчка на салатик. У нас є гречка, в нас є ще такі курячі крила, трошки пересмажила, але вони ще не згоріли. Коротше, нормальні. Буду зараз готувати салатик. Звичайний, простенький, да? Ти будеш цибульку, Вова? І помідору будеш? Давай, мама буде робити салатик. Да, печивко. Печивко є.
Tick tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that.
Все, я покришила все, що можна було. Єдине, що чекаю варені яйця сюди додати, посолити, поперчити і заправити, напевно, буде олійкою і лимонним соком в мене є. Бо сюди, ну, це найбільш підходяще. А ще в мене є ось такий салату мікс. Коротше, тут різні зернятка, також, напевно, його сюди додам. Тетю Машу любиш?
Боже. Це як Даша, слухай.
Да, любиш?
Да, конечно.
I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars that won't stop healing. They're all there because of you.
Слухайте, салатик вийшов класний. І це, звісно, не пекінка, не звичайна капуста, але смачно.
У нас сьогодні на сніданок вівсяна каша із гранолою і замороженими фруктами. Я вже її 100 років не готувала, а сьогодні такий королівський, можна сказати, сніданок. Все, Вова нагружається вже.
А ти що? Чи ти не нагружаєш?
А Василько? Бери, копай. Ти ж любиш копати. І зганять демона будеш чи що?
Не знаю, дзеном точно. Зараз буду дзен. Мені стрьомно тут.
Копай, копай. Да, Вова? Клас. Відра ваші не соответствують лопатам. Особливо Василька, це взагалі. Одна лопата, два відра. Ну, це мама такі купила. Це Василько такі вибирав в магазині. Ото Василько молодець. Такі вже башні будує. Ну, знає, що робить хлопець. І Вова все копіює. Тільки, Вова, ти не насипав повне відерко, повне відерко сип.
Я лопату тукаю.
О, ти диви, що Василько наш вміє. О, ти що? Оце молодець.
І почитай, який домик.
Да, роби домики.
Почитай.
Два. Зараз два доміка.
А ти?
Будеш три робити? Буду сьогодні готувати супчик на курячому бульйоні. Це в мене домашня курка, я її так ділила і по лоточкам заморожувала. Це вже, до речі, останній в мене лоток. А зараз на обід готую домашні пельменьки. Дуже люблю домашні напівфабрикати і купувати, напевно, більше ніколи їх не буду.
Після останніх моїх експериментів із тими купованими напівфабрикатами домашнє, воно є домашнє. Ну що ж, я зараз буду вже збиратися до стоматолога, все ж я роблю зуби. Записалась, треба це доробити, відтягувала це питання 2 роки. І сьогодні в мене чистка каміння. Взагалі, останній раз, коли я чистила каміння, це було десь, напевно, 8 років тому. Я знаю, що треба частіше чистити, але на це все треба виділити час і виділити кошти. До речі, цікавилася я, скільки коштує чистка, скажу вам відразу, 500 гривень одна частина щелепи. Мені треба чистка тільки нижньої щелепи від каменів, тому буду робити її. Зверху в мене їх немає, не знаю, в кого вони є, в кого вони робляться. Можливо, є такі люди, на яких є каміння на верхніх зубах. Так, і завтра вже піду підготовлювати зуб до коронки. Я сподіваюся, що там ще її можна зробити. У мене тут ноги, ноги, Василькові, такі ноги, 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 ноги.
Короче, 500 гривень.
500 гривень, да.
Я робила, я щось 500 чи 600 гривень, там не повністю, типу, все.
500 гривень половина. У мене ще тут кума, кума не поїхала. Посидить з дітьми, щоб я сходила до стоматолога, бо на кого ж я покину тих хлопців, Вовчик спить.
Харепалися.
До речі, супчик я ще не варила, буду варити, щоб був свіженький на вечерю. І що в мене сьогодні? Сьогодні в мене ще прання. Знову ж таки, завтра у нас, до речі, п'ятниця. І що я буду робити? Чесно кажучи, не знаю. Напевно, просиджу, пропрацюю на комп'ютері. Уже тепло, я все чекаю дзвіночка, дзвіночка, коли ж то мені будуть копати той септик. Аж руки чешуться. І, до речі, були от декілька коментарів за світло, що, можливо, перераховують там під мою суму, чекають, що я все-таки проведу світло і тоді чоловіковій сестрі порахують. Я нічого проплачувати не буду. 500 тисяч в мене немає. І брати кредит на 500 тисяч я точно не буду, світло того не вартує. За 500 тисяч можна поставити сонячні панелі і <laughs> мати ті самі кіловати і нікому нічого не платити. Тому чекаємо, не знаю, що буде, не знаю, що напишуть. 10 днів написано чекати. Лист прийшов у вівторок. Ну, це, напевно, десь так і буде, що знову ж таки 2 тижні. 2 тижні. За цей період я маю встигнути викопати септик. Я думаю, за 2 тижні він буде. Провести воду на ділянку, вкопати стовпчики, бо в нас є. Я ж зробила межі ділянки і треба буде вирівняти ділянку. Ну, я не скажу, що вона буде прям так вирівняна, але
Впереді будинку ми хочемо зробити таку площадочку. Вона, звісно, під час дощів буде upливати трохи на низ. Це неминуче, поки в нас не з'явиться забор, але я зараз активно займаюся серединою будинку і ніякого забора. Знаю, що мені його не вистачає, але забор робити дуже дорого на даний час. І краще його все ж таки відкласти на потім. А тоді вже, коли в будинку буде все нормально, все зроблено, все підключено, можна буде там жити, ми туди переїдемо і закупимо, думаю, вже все на наш забор, будемо заливати фундамент під нього, вимощувати, вирівнювати ділянку більш-менш, щоб вона була рівненька. Наразі під вікнами, питала мене, до речі, під вікнами у ванні і у спальнях у нас земля. Я знаю, і там вона, ну, можна сказати, так і буде. Така і буде там висота, бо дуже високо горб там іде від сусіда. Але ми зможемо трішечки зняти, і там під самими вікнами буде заливатися обмостка. Ну, здається, я правильно це назвала. Там буде обмостка і будуть ще вітровки-ліньовки на даху. Тобто це все не буде дрипати, бризкати нам на вікна. В подальшому, знаєте, будівництві. Тому я скажу, що поки що так, поки що робимо те, що маємо, те, що можемо, а далі буде видно. Ну, я кажу, воду треба закинути в будь-якому випадку, вирівняти ділянку, такі, знаєте, моменти всі зробити, які все рівно треба робити. Треба робити комунікації. І світлом якраз за цих 2 тижні, я думаю, щось вирішиться, щось мені скажуть, щоб я не було такого, що накупляла все на ванну, а потім мені треба буде оплачувати світло. Тому краще я трішечки почекаю цих 2 тижні, зроблю ось такі якісь моменти. Там, до речі, треба буде ще доробити із грубками, дещо затягнути. І хотілося б обробити дерево, бо так досі це не зробили. А це треба зробити до тих пір, поки я не почну туди їздити з дітьми. Буде тепло, з дітьми ми будемо відпочивати на нашій ділянці, в будинку, тому треба щось трошечки, знаєте, підналаштувати під цю роботу. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую всім за перегляд і зустрінемося з вами у наступних відеороликах. Всім па-па-па-па!